Через ліс переліз, через море навкіс, Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому солі до бараболі, кому сім мішків вітру в полі, кому фотонні ракети, кому модерні кастети, кому пушок на рило, а дядькові Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток, мов вогнем прошило. Пробивши вату, заряхтіли радо, на сонце закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні. Кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі, щоб тебе доля побила, а Кирилові крила. Жінка голосила: люди як люди, їм доля медом губи мастила, кому валянки, кому мед від простуди, кому жон у господу, а цьому гаспиду, прости господи, крила. Так Кирило до тями брів, і щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. А коли захлинались сичі, насміхалися зорі з Кирила, і, пробивши сорочку вночі, знов ряхтіли пружинисті крила. Так Кирило з сокирою жив, на крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився, а ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не безкрила. На ті крила молилися естети, снилось небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому долю дешеву, кому дулю дешеву. А Кирилові не пощастить же отак чоловікові крила.